І всім привіт! Це знов я, Laminaria, і, ми, с- і в нас буде сьогодні експеримент. Якщо ви не поняли, експеримент буде красивий. Того я зразу покажу якесь средство. Відкрилося. О, еле відкрив. Воно, воно. Бачите? Ну так. Ми беремо сьогодні з водою. Ну, з водою в стаканчику, яка проливається чуть-чуть. І ми додамо средство. Супер средство і отакий камінець. Він має покрасити воду. Хм. Не знаю, чим буде красити. Ну, це мені пригодиться, щоб витерти стіл, бо проливається вода. Першим ділом ми будемо це засипати. Ну. А йо, я забув, чим мені мішати. Секундочку. І. І. Опа, і у мене є ця штука вже. Коли що будемо мішати цією штукою. То, що другого я наш- не знайшов. Так, перемішуємо. Ого! Це що случилось нам? З цією водою щось случилось, правда? Не знаю. Дивіться. Реально, ви бачите це? Що чорне стало чи, чи що? У, воняє. Воно стало чорне. Стаканчик покрасився там. Я перемішав цю штуку і. Що це таке? Не знаю. Так, я його поставлю на туалетну бумагу. А це ми кинемо першим. Чорна краситель. Щось я не бачу, вона не красить. А тепер. М. Думаєте, що зараз зробиться з, з водою? Та я не знаю. О! Наливаємо. Що тут робиться? Тут, напевно, що щось случилось. Закривайся. І тепер можете подивитися, що з водою случилось. Ви ж якби бачите, що щось воно там в воді плаває? Бре, я не хочу це трогати. Воно цей. Не знаю, що там случилось, але дивіться, тут якась штука.
Ти це дуже с- якась штука непонятна. І того ми. М. Коротше, то експеримент прийшов до кінця. І всім пока!